Ви тільки подивіться на цей комод дерев'яний та наповнений духом історії. Яка прекрасна різьба по дереву. Сьогодні ми в секонд-хенді та шукаємо недорогу та не за всі гроші мебель в нашу квартирку. Щось неймовірне, реально красиве. Ви подивіться на цей антресоль. Ви подивіться, яке воно гарне, воно з червоного дерева. Або цей кухлик, який я купив за два євро. Або цей червоний диван, на якому хочеться сидіти голяка і грати зі своєю жінкою в карти. Цей столик справжній, дерев'яний, з якогось високоякісного дерева. На такому столику хочеться сидіти і писати листа своїй коханці. Як воно гарно все виглядає. Звісно, не в кожен інтер'єр це зайде, але за сто п'ятдесят євро ви можете купити дійсно якісну штучку. Кому це подобається, звісно. Також кресло. Як я люблю кресла, ви подивіться на це кресло, це витвір мистецтва. Також є щось новеньке. Подивіться на цей, е, на цю мебель. Два дивана і столик, сто п'ятдесят євро.
Воно прикольно. Дивись, як воно ядовіське. Просто от в мене є, знаєте, в мене є таке, що от, от оце креслечко так сів на нього. Коштує п'ятнадцять, ага, не п'ятнадцять, сімдесят євро воно коштує, сів. І слухайте, ну тут ще якісь гроші десь всередині лежать.